Трамп може зупинити Путіна. Про це сказав президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу Newsmax. Він також додав, що ми стримуємо ворога на полі бою, але Росія все ще не відмовилась від бажання захопити Україну.
Для цього Путін повинен втрачати гроші. І тільки так, втрачаючи гроші, він не зможе збільшити і свою армію, і витрати на свою армію, на military сектор. І у нього будуть внутрішні питання, це факт. Для цього треба вводити санкції.
Президент Володимир Зеленський планує зустрітися з американським лідером Дональдом Трампом на саміті країн Великої Сімки G7, який відбудеться із 15 по 17 червня у Канаді. Про це глава держави заявив під час спілкування із журналістами. За його словами, зараз сторони домовляються про зустріч. Серед ключових питань – перемовний процес, санкції проти Росії та економічні домовленості. І зараз я запрошую до ефіру Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
В контексті майбутньої зустрічі на полях саміту країн Великої Сімки, на що наші найбільші сподівання, на що ми можемо сподіватися?
Те, що каже президент, це що Путін почав втрачати гроші. Якщо в нього не буде грошей фінансувати машину по вбивству українців, то тоді ця війна закінчиться набагато швидше, і той заклик, з яким Дональд Трамп пішов на вибори, буде втілено набагато швидше. Мова йде про встановлення граничних цін на російську нафту, наприклад, $30, яка б могла суттєво обмежити потенціал на вбивство українців. І це, звичайно, те, з чим Україна веде щоденний, дуже складний, але неминучий переговорний процес. І, ви знаєте, ніколи швидко ці рішення не давалися, але рано чи пізно приходили до них. Тому кожного дня і Єрмак, і вся переговорна група, і Міністерство закордонних справ, вони 24/7 в цьому процесі.
Ну, власне, тут також хотілося б і відштовхуватися, звісно, від певних заяв американської сторони, того ж Дональда Трампа. Чи є якісь сигнали, які могли би вказувати на те, що прихильність глави Білого дому на нашому боці?
Сигнали полягають в тому, що є законопроект, який поданий в Сенат, точніше, він написаний, ще не зареєстрований, але в якому є голоси майже всіх сенаторів, там півтора десятка тільки не підписалися, і цього більш ніж достатньо, щоб подолати вето, але автор законопроекту Ліндсі Грем, він не хоче йти в конфронтацію з Білим домом, і тому в них є діалог, і версії законопроекту міняються. От була одна версія, зараз інша. Тобто, до чого це я веду? До того, що цей процес, він не стоїть на місці. Ми хочемо, щоб цей законопроект був прийнятий. Білий дом пропонує його трошки змінити для того, щоб у Дональда Трампа була не вимога, а право накласти ці санкції. Вони в Америці мають узгодити, дійти спільного бачення. Але, звичайно, цей законопроект також наближатиме мир в Україні, тому що він зможе обмежити заробітки Путіна.
В Вашингтоні була українська делегація, очолена Андрієм Єрмаком, яка зустрілася з усіма найвищими посадовими особами, окрім Білого дому, мається на увазі президента Трампа, і які провели весь необхідний для цього переговорний процес. Ну, він іде, але, на жаль, ми маємо зараз загострення і в інших частинах планети, де теж фокус уваги переключається. Тому, ну, Україна зі свого боку, вона з першого дня війни, ще навіть до початку війни, робила все, щоб цієї війни не було, а потім, щоб вона закінчилася якнайшвидше, в тому числі пропонуючи зустріч президентів Зеленського і Путіна, навіть попри те, що для України сам факт зустрічі з російським диктатором – це вже великий, великий компроміс.
Якщо дивитися на дипломатичне поле бою, яке проходить по лінії Стамбула, от, власне, припинення вогню – це першочергова мета перемовин. Україна зацікавлена у продовженні переговорного треку, проте лише якщо Кремль готовий до конструктиву. Про це сказав міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він наголосив, що варто продовжити тиск на РФ, аби наблизити настання миру. Я пропоную послухати цитату і продовжимо.
На жаль, ми побачили повну неадекватність російської сторони, що проявилася в тому документі, який вони передали. Це повна неадекватність. Вони не змінили риторики ультиматумів. Вони вимагають від нас капітуляції.
Ну, власне, пане Сергію, представники Офісу президента України і сам міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявили про готовність до переговорів, якщо Росія буде готова говорити про реальне припинення війни, а не вдаватися до ультиматумів і не вимагати капітуляцію України. Тут цікаво, чи співпадають наші бачення із баченням Заходу, із позицією тих же Сполучених Штатів Америки.
Україна готова до переговорів, але важливо, щоб це були саме переговори, а не технічний діалог про обмін полоненими. Двічі їздив наш міністр на переговори, де з російського боку були люди, які ні на що не впливають, не мають власного бачення і навіть інколи не мають зв'язку з Путіним. А з українського боку була найвища посадова особа, член уряду, який відповідає за відповідний трек війни. І тому в даному випадку Україна буде продовжувати діалог, але важливо, щоб це було справді серйозно, а не так, як вони це робили до цього. Тому, ну, як воно буде, ми побачимо, але на сьогоднішній день Україна не відмовляється від цього, але потрібні рішення на цих переговорах, а не просто технічні консультації, які закінчуються обміном. Обмін теж важливий, це теж складова переговорного процесу, але ми потребуємо людей, які з іншого боку здатні теж хоча б приймати мінімальні рішення, а не просто передавати папери, написані в Кремлі, де міститься вимога капітуляції України. Цей час минув, і навіть в найгірші часи Україна не приймала такі вимоги капітуляції, тим більше зараз.
А чи є ризик зменшення підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки на тлі ескалації в Ірані і протистоянні Ізраїлю та Ірану?
В даному випадку, ну, фокус уваги світу, звичайно, він теж блукає, знаєте, він зараз на іншому горизонті, але